Як ви загалом, пане Романе, оцінюєте вчорашню промову Путіна? От е, це вже якась промова з відчаю, чи все ж таки за ним ще стоїть сила? Тому що я лише додам, я читала навіть російських так званих політологів, і в їхні думки поділилися. Одні кажуть про те, що це був, була така ознака слабкості, що вже б'ємо тим, що у нас лишається, а інші кажуть, що навпаки, начальник їхній непримиримий і все, і це останній ультиматум.
Ну, очевидно, що вчора без виходу плюгавого фюрера нічого не відбулося в принципі. І за добу це стало зрозуміло всім. Власне, з моєї точки зору, і дзвінок на брифінг – це також була частина інформаційної гри. Я не великий спеціаліст в ракетних технологіях, але насправді навіть мені стало зрозуміло, що це в великій мірі, ну, фантазія, те, про що одразу почали писати, говорити і так далі. До кінця дня вже чітко стало зрозуміло, що це свого роду така комбінація, яка на половину складає інформацію, наполовину складає якісь дії, але мета з цього була нанести страх, навести страх на весь світ, навести страх на Україну. В результаті ця гора, яку вже очевидно народила мишу, і це зрозуміло, тому що можна це називати рубежем, можна це називати булавою, орешником, ярсом і так далі. Але, як видно з усього, від цього а, наслідки такі, як були ці наслідки. І це свідчить про те, що Москва і фюрер плюгавий, вони на сьогоднішній день не дуже усвідомлюють, в якому стані вони знаходяться. І оцей сказ, який триває вже кілька діб після дзвінка Шольца, це продовжилося і в виступі Лаврова на Великій Двадцятці, це продовжилося і в цьому вчорашньому зверненні плюгавого фюрера, свідчить про те, що Москва насправді дезорієнтована, вони не розуміють, що потрібно робити. І насправді удар, який було нанесено по штабу Курську, він а, таки подіяв. Бо, власне, це додало а, оцього сказу фюреру. І тому а, на сьогоднішній день ситуація розвивається так, що всіма цими діями, комплексом дій, Москва не досягла свого успіху бажаного.
Бо, як видно з усього, і наші партнери, і союзники, які б, які б претензії ми до них не пред'являли, вони заявили впродовж цих днів, що вони збережуть підтримку, вони не збираються її послаблювати, вони не відмовляються від знятих обмежень і так далі. Хоча, як правильно сказав Жозеп Борель, що рішення спільного немає, і тут кожна країна буде приймати рішення самостійно. І як видно на європейському континенті, німці і італійці ще якимось там станом менжуються, а всі інші, то в принципі прийняли позитивне рішення допомагати і сприяти тому, щоб Україна мала можливість наносити, ну, наскільки вони дальні, це теж треба, скажімо так, аналізувати, бо триста кілометрів – це не тільки те, що Україні потрібно. Але станом на вчорашній день стало зрозуміло, в ядерному відношенні це імпотентна сила Москва, і всі оці речі, внесення змін до указу про основи ядерного стримування, оці заяви, які звучать, це свідчення того, що потроху-потроху таки Україна змусила Кремль видихатися. І тому він вдається до таких інформаційних штурмів, які, які комбінує з ракетними, даруйте, що я це скажу, я розумію, що за цим стоять певні відносності, але це ракетний перформанс, якщо хочете.
Угу. Ну от, е, знаєте, коли він говорив про свою зброю, цей орешник, там в них все подібна назва, орешник, бояришник, кокошник, так, е, він справді намагався е, так вплинути, напевно, на Захід, але тут питання, чи справді вплинув, тому що е, справді деякі наші європейські партнери побачили його десь слабкість, але в той самий час він же ж підключає е, своїх там прихильників е, по Європі. Наприклад, е, президент Сербії Олександр Вучич одразу ж сказав, що Путін не блефує, світ скочує, вкочується в катастрофу швидше, садіть Україну та Путіна за стіл перемовин. Кім Чен Ін сказав, що не можна так діяти штатам, як вони діють. А крім того, сьогодні ще й сказав про те, що ядерна, ядерна війна все ближче і ближче між Північною та Південною Кореєю. І тут виходить, що Путін сам десь не був впевнений в тому, що йому повірить, і він залучає своїх таких посіпак по всьому світу, щоб вони стали переконувати. Чи можемо ми говорити про те, що Путін вже волає про те, що він хоче перемовин?
Я, пані Тетяно, я приймаю цей пас ваш, ви абсолютно праві, бо насправді, як говорить ця стаття в «Економіст» минулого тижня, тижня, що минає, Європа таки дуже остерігається гібридної війни. І, власне, у, участь, ну, зрозуміло ж, ну хто тому Кім Чену буде до нього серйозно відноситися? Він лякав, лякає і буде лякати. От. А, те ж саме стосується Вучича, те ж саме стосується Орбана, який так само підключився в цю всю гру. Але це спроба гібридно впливати на Європу. І цього таки Європа остерігається. Бо заяви і Рютте, і багатьох інших очільників свідчать про те, що об'єми гібридної атаки на Європу, а додайте сюди ще пошкоджений кабель на дні Балтійського моря, все це створює, а в нинішніх умовах ви уявіть собі перервати інтернет-зв'язок, ну це паралізувати торгівлю у світі насправді.
Угу.
І тому очевидно, що ці речі, вони змушують європейців якось тривожитися. Але що важливо? Важливо на даний момент, що Європа відходить від паралічу, від ядерного шантажу. І це все більше і більше стає зрозумілим, тому що, зверніть увагу, на цей момент заяв фюрера плюгавого майже ніхто не звернув увагу. Тобто, да, рефлексують на гібридні війни, але на цей фрагмент розуміють, що він просто, ну, бреше. Бо я взяв ці таблиці три, що було спочатку, що було два місяці назад, і те, що нині, ну вони тотожні. Там нічого не змінилося, по суті, бо там розумному достатньо. Я маю на увазі цей основи ядерної політики, зміни ці, які внесли. Бачите, вони прокотилися непомічено. А от тема гібридного страху, безумовно, вона буде впливати на Європу. І оцей кабель, а, який засвітився, разом із цією інформаційно-ракетною атакою, вони таки впливають на Європу. Е, зрозуміло, що і теза про те, що він збирається обстрілювати. Цікаво дуже на джі двадцять, на Великій двадцятці сказав Таїп Раджип Ердоган. Він взагалі розсмішив усіх у залі. Він, Ердоган сидів поруч з Лавровим. І виступаючи, повертається до нього і каже, я переконаний, що нинішні заяви, значить, Кремля – це заяви на захист себе, а не на агресію проти інших. Тобто навіть над цим він посміявся, хоча, ну, Ердоган ніколи не сміється, насправді. Це людина, яка ніколи не сміється. Але і тут вони поглузували над Лавровим. Тобто, насправді, у світу таке відношення вже зараз формується до Москви, до фюрера, до Кремля, як не просто непотребу світового, а як до меншовартісних.
Тому що і їхні ці виступи, і цей розіграний спектакль з Захаровою. Ну, ви журналіст, ви знаєте, що таке, коли виходить прес-секретар на, ну, які дзвінки? Ну, хто з собою телефон бере? Ну, я коли оце на все це дивлюся і бачу, що на це рефлексують. Ну, я як людина, яка там п'ятнадцять років провела в політиці і е, знаю, що таке прес-конференція. Ну, хто це ложить біля себе? Та ще й включає звук, щоб фоном ішов у мікрофон. Ну, ясно було, що спектакль розіграно для того, щоб наводити кошмар. Там головне слово було балістика, яке прозвучало. Ось, ось цей кошмар, ось цей страх і так далі. Тому в цьому відношенні треба бути дуже таким обережним, критичним і до себе, і до того, що говориться.
Ну, власне, та, вони почали нагнітати та, з самого ранку до вечора, щоб підігріти градус виступу цієї кремлівської цвілі. От ви згадали, до речі, про те, що перерізання цих кабелів могло б паралізувати торгівлю у світі, яка в тому числі вигідна Китаю. Ми знаємо, що Китаю дуже вигідний союз з, Євро... з Європою і там торгівельні відносини, тому він так десь обережно висловлюється стосовно війни, та, хоча, знову ж таки, він наполягає на тому, щоб сідали ми за стіл перемовини, якісь у нього свої мирні плани є. І от говорячи про ядерну зброю, мені хочеться зрозуміти тут про ядерний удар ймовірний Росії, ну принаймні, який піарить Путін. Мені хочеться тут зрозуміти насправді, пане Романе, роль Китаю. Тому що з одного боку всі аналітики кажуть, ні, Китай зараз занадто слабкий, йому важливий, е, важливі ось ця торгівля з Європою, йому важливі ці зв'язки, хоча знову ж таки згадуємо корабель, це був китайський корабель. І а, пам'ятаємо, що Таймс писав про те, що якраз Путін не застосує ядерну зброю в Україні, тому що він боїться саме гніву Китаю, і Сі Цзіньпін нібито йому особисто казав, що не треба цього робити. Але ось тут питання, чи це не гра, певна, власне, самого Китаю? І якщо це не гра, то чи послухається Путін, чи не, ну, чи він не остаточно зійде з розуму?
Ну, у цьому дуеті головний не Пекін. В цьому дуеті головна Москва. І тому я от завжди цією фразою відповідаю на продовження цієї теми. Це по-перше. По-друге, два тижні тому е, Пекін вперше офіційно поставив боєприпаси до Москви. І це свідчення того, що Китай є невід'ємною частиною осі зла, в яку кістяк якої складають Росія, Китай і Іран. Всі інші – це ті, хто на наступній орбіті, там і Північна Корея, Білорусь, і Венесуела і так далі. Це перша річ, про яку треба говорити. Тепер, чого насправді боїться Китай? Китай щороку закредитовується на півтрильйона доларів.
А серед ключових моментів подій у, на, в Ріо-де-Жанейро, на Великій Двадцятці, була зустріч Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, і Сі Цзіньпіня, а, де Стармер просто відверто тиснув і пояснював Сі Цзіньпінь: якщо ви хочете, щоб ваша економіка була живою, перестаньте перти на Гонконг. Тому що забудьтеся після кредитів, коли ви почнете тиснути на Гонконг. Ну, причина в тому, що Гонконг протестує, мовчить. І тому Сі Цзіньпін вимушено був сказати, що відбудеться зустріч між канцлером Гонконгу і політичним керівництвом Китаю. Хоча, здавалось би, це одна країна, яка там може бути подібні речі. Але оце ключ. Ключ того, що а, китайська економіка без кредитів жити не зможе. І тому Китай і там, і сям. Кредити треба американські, британські, е, французькі, а сировина треба російські. Тому на такій розтяжці Сі Цзіньпін і знаходиться. Тому всі ці друзі миру і так далі. Але у цьому відношенні абсолютно зрозуміло, що через недовгий час усі ці країни, Бразилія, Китай, думаю, що і цілий ряд таких, як Сербія, вони опиняться в групі країн, що не приєдналися. Не будуть вони ні в БРІКС, ні в двадцятці. Вони кудись покочують в інше місце. Якщо, якщо до того часу демократичний світ не покінчить із фюрером московським. Бо він є причина цього. Тепер, а як може Китай впливати на ситуацію? Ні, не може. Оця думка про те, що Сі Цзіньпін може вплинути, про яку говорять Макрон, про яку е, говорять в Сполучених Штатах Америки, я весь час задаю собі чесно, кажу вам питання, для чого вони це говорять? Ну вони ж не наївні. Якщо ми з вами це розуміємо, то невже в Парижі не бачать, що ну ніяк Сі Цзіньпін не впливає на е, фюрера. Є тільки одна річ. Одна річ, яка, і ви попали тут у десятку. Сі Цзіньпін сказав фюреру, якщо ти хочеш, щоб ми з тобою мали відносини, забудься про ядерну зброю. І це дійсно діє. Бо на сьогоднішній день майже сорок відсотків торгівлі а, російської зав'язано на Китай. Ось. І це основний прибуток насправді. Китай сьогодні основний офшорний посередник по багатьох речах. І тому очевидно, що в цьому плані діє. Але це не та сила, яка може тактично управляти фюрером. Тактично управляє фюрер Сі Цзіньпінем.